Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині перекинувся навантажувач. Аварія сталася на дорозі Галич-Сатанів. З травмою голови, саднами та забоями бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні жителя Підгаєцької територіальної громади. Як пояснили у поліції, потерпілий під час кермування службовим телескопічним навантажувачем не впорався з керуванням, виїхав за межі дороги і перекинувся. Водія госпіталізували, у нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Днями на лінію сто два надійшло повідомлення про створення аварійної ситуації на перехресті вулиці Дружби Мазепи у Тернополі. Заявник розповів, що водійка автомобіля «Мерседес» суттєво порушила правила дорожнього руху та ледь не спричинила Д Т П. Патрульні оперативно відреагували на повідомлення, кермувальницю відшукали та склали на неї відповідний протокол про порушення. Поблизу Тернополя загорівся автокран. Про це інформують у прес-службі управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області. Вогнем знищено кабіну водія на площі одного квадратного метра. Пожежу ліквідували вогнеборці третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління. У селі Стегниківці Бойковецької громади сталася пожежа дерев'яної альтанки зі складом дров. В результаті цього знищено шиферне покриття та перекриття на площі десяти квадратних метрів. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Від злочинних дій тридцятидвохрічного тернополянина потерпіла власниця автомобіля. З її салону крадій поцупив сумку з документами та грошима. Зі слів потерпілої, вона залишила свою машину в дворі будинку, а зранку виявила, що її обікрали. Зникла жіноча сумка з гаманцем та документами. Зловмисник уже раніше притягувався до відповідальності за вчинення майнових злочинів. Викрадені документи поліцейські вилучили. Крадені шість тисяч гривень злодій витратив на власні потреби. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.